Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з нашим сайтом, а саме, як подати звернення в нашу Мар'янівську територіальну громаду. Я вже авторизована, тобто зайшла під своїм логіном і паролем. Зараз я знаходжусь на головній сторінці, натискаю кнопочку «Меню». І ось тут є кнопочка «Контакти». Натискаємо «Контакти». Бачимо на цій сторінці загальну інформацію, область Волинська, Мар'янівка, електронна адреса наша, години роботи, Є Д Р П О, КОАТУ. І листаємо наші населені пункти, карта, і ми, ви можете написати сюди ваше звернення. Для цього вводите свою, своє прізвище, ім'я по батькові, вводите свою електронну пошту для того, щоб можна було надіслати е, вам відповідь, зворотній зв'язок, пишете тему вашого звернення, пишете повідомлення, про що ви хочете повідомити, а також додаєте фото. Так, можна додати файли фото, JPEG або P D F. Звертаємо вашу увагу, що допускається до трьох файлів обсягом не більше десяти мегабайт, тому слідкуйте за розміром вашого відеофайлу. Заповнивши, ви натискаєте кнопочку «Надіслати», і ми отримуємо ваше звернення. Дякую за увагу. На сьогодні все. Чекаємо ваших звернень.